Всім привіт! Ми ж щодня стикаємося з правилами, правда? У школі, на вулиці та навіть коли просто граємо в ігри. Але чи зупинялися ми колись, щоб подумати, а навіщо вони взагалі потрібні? От саме в цьому ми сьогодні й спробуємо розібратись. Побачимо, чому правила – це не просто якісь там обмеження, а насправді дуже важлива штука для кращого життя.
Ну, погодьтеся, це питання, яке, мабуть, кожен собі ставив. Туди не ходи, це не роби, треба тільки так. Іноді здається, що цих правил, ну, просто забагато. Але знаєте що? Давайте но спробуємо уявити, а що було б, якби вони просто взяли і зникли? Гаразд, давайте подивимось на це з такого боку. Уявімо наше життя як таку собі велику-велику і захопливу гру. А що є найголовнішим у будь-якій грі, від якої ми отримуємо задоволення? Ну, звісно ж, це чіткі й зрозумілі для всіх правила.
І от тут найцікавіше. Просто подивіться на цю різницю. З одного боку, гра без правил. Це ж суцільний хаос. Постійні суперечки, хтось хитрує, нікому від цього не весело, правда? А з іншого боку, коли є правила, все одразу стає на свої місця. Усе чесно, все зрозуміло. І, що найголовніше, грати стає по-справжньому цікаво. І то для всіх.
Тож виходить, що ключова ідея ось у чому. Правила в житті – це, по суті, ті ж самі правила гри. Це наші спільні домовленості, така собі інструкція, яка допомагає всім нам грати разом і не створювати хаос.
А тепер давайте перенесемо цю ідею на більш знайому територію – у школу. Бо школа – це теж свого роду гра, тільки її мета – це навчання і спілкування. І ось тут правила відіграють, ну, просто надзвичайно важливу роль.
Просто на секундочку уявімо таку картину. Дзвоник на урок, але правил немає. Взагалі. Кожен робить те, що йому заманеться. Як би тоді виглядала школа?
Но картина вимальовується не дуже, правда? Було б страшенно гамірно, небезпечно, та й вчитися в такій атмосфері було б практично неможливо. Це був би простір, де панує повний безлад, а не знання.
І саме це чудово показує, для чого насправді потрібні шкільні правила. Вони ж не для того, щоб когось обмежувати, а для того, щоб створити безпечне і продуктивне середовище, де кожен може нормально вчитися і почуватися комфортно. Тепер давайте піднімемо ставки, перейдемо на наступний рівень і подивимося, як це все працює у значно більшому масштабі – від школи до наших міст, країн, до всього суспільства. Це, можна сказати, найбільша гра з усіх. І тепер спробуємо застосувати ту саму логіку до нашого повсякденного життя. От що, якби завтра просто зникли всі закони і соціальні норми? Як би тоді виглядали наші вулиці?
Наслідки, чесно кажучи, були б просто катастрофічними. Без правил, які якось регулюють нашу поведінку, суспільство дуже швидко скотилося б у стан, де панує право сильного. А безпека і справедливість, про них можна було б забути.
Ось чому вони існують, ці суспільні правила. Це, по суті, такий собі фундамент, на якому стоїть весь наш спільний дім. Саме вони допомагають тримати все в порядку, захищають кожного з нас і, зрештою, дозволяють мільйонам абсолютно різних людей просто жити разом, без сварок і постійних конфліктів.
Ми вже зрозуміли, що правила допомагають уникнути хаосу. Але їхня функція насправді набагато глибша. Вони ніби наш спільний щит. Давайте зануримось у це трохи детальніше.
Погляньмо на це визначення. Правило – це ж не якийсь там наказ, спущений згори. Це наша колективна угода. Це така собі обіцянка, яку ми даємо одне одному – поводитися так, щоб усім було безпечно і добре.
І ці наші домовленості можна умовно поділити на кілька типів. От є правила безпеки, наприклад, правила дорожнього руху. Вони ж буквально рятують життя щодня. Є правила справедливості, які гарантують, що до всіх ставляться однаково. А є правила ввічливості, які просто роблять наше щоденне спілкування приємнішим.
Ця коротка фраза, по-моєму, підсумовує все просто ідеально. Правила – це не клітка, це броня, яка захищає кожного в суспільстві, а особливо тих, хто є найбільш вразливим.
Ми вже підходимо до завершення, тож давайте поглянемо, які позитивні результати ми отримуємо, коли всі грають за правилами і дотримуються цих спільних домовленостей.
З іншого боку, варто згадати, а що ж трапляється, коли правила ігнорують. Ну, це завжди призводить до конфліктів, до якоїсь небезпеки і, зрештою, просто псує настрій усім навколо. І, що найгірше, часто страждають ті, хто взагалі не був причетний до порушення.
І навпаки, коли ми всі граємо за правилами, ми діємо як одна велика команда. Це створює довіру, це допомагає нам співпрацювати і робить наше спільне життя значно-значно приємнішим.
Отже, якщо треба було б виділити одну найголовнішу думку, то вона була б такою. Правила – це не наші вороги, вони наші надійні помічники. Це інструменти, які ми самі ж і створили, щоб зробити наш світ кращим, безпечнішим і справедливішим.
І наостанок таке просте запитання для роздумів. Якщо подумати про звичайний день, яке, на перший погляд, незначне правило насправді робить його легшим, безпечнішим чи просто приємнішим? Відповідь може справді здивувати.